Вітаю, шановні глядачі! Ми розпочинаємо цикл спеціальних програм «5 років у сесійній залі». Каденція Миргородської міської ради, що розпочалася у 2020 році, стала однією з найскладніших за період незалежності України. Через повномасштабне вторгнення повноваження депутатів продовжили, вибори не проводять, але робота триває, а відповідальності стає все більше. Тож прийшов час підбити підсумки роботи 5 років наших обранців в умовах постійних випробувань. Сьогодні поговоримо з головою депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» Лесею Золотарьовою. Пані Леся, розкажіть, будь ласка, які галузі були пріоритетними для вашої фракції на початку каденції?
Всю нашу каденцію умовно я б розділила на три частини. Перша частина – це до 22-го року. Після 22-го, після початку повномасштабного вторгнення, у нас сильно дуже змінились напрямки нашої діяльності і фокус уваги. Ну і ще у нас в міській раді нашій відбувся такий гучний корупційний скандал, і ми змушені були змінювати повністю, переформатовувати всі комісії депутатські, тому ми змінили напрямки нашої діяльності. Це був такий третій етап, ключовий в нашій роботі. Звичайно, ми усвідомлювали, що 90% звернень громадян, вони стосуються житлово-комунального господарства. Це було зрозуміло з самого початку, тому для нас було важливо, щоб на цій ділянці працювала не випадкова людина, щоб працювала людина з досвідом. В нашій команді такий був, це Олександр Карпенко, тому він пішов саме в комунальну комісію і почав працювати в комунальній комісії. Я пішла по своєму профілю, тому що в мене економічна освіта, я пішла працювати в бюджетну комісію, і це для мене було знайомо, тому що я в ролі громадської активістки також контролювала всі ці транзакції і мала уявлення, як працює бюджет в органах місцевого самоврядування. А Анатолій Євгенович Карбан пішов в освітянську комісію, тому що він сам був директором школи, і це був його профіль. Тому ми так, в принципі, визначили наші напрямки роботи. Ми розуміли, що ми не зможемо охопити все. Нас було тільки 3 депутати в цій раді, тому ми отак розподілили свої обов'язки.
Чи задоволені ви роботою цих галузей на зараз?
Я скажу чесно, повністю задоволеною роботою цих галузей ми не можемо. Але якщо ми хочемо там зберігати якийсь більш-менш оптимістичний настрій, ну, ми можемо констатувати певні успіхи в певних напрямках.
Ви зазначили, що повномасштабне вторгнення вплинуло на пріоритети та цінності вашої фракції. Як саме, що довелося відкласти, а що навпаки стало першим пріоритетом?
Ну, якщо до повномасштабного вторгнення ми продавлювали якісь системні зміни, в нашій громаді, то, звичайно, з 22-го року на перший план вийшли наші критичні проблеми і виживання взагалі громади. В нашій команді була людина, яка ще до повномасштабки усвідомлювала всю серйозність цих всіх загроз, і коли всі навіть говорили, що це паніка або перебільшення, Анатолій Євгенович Карбан уже займався розбудовою територіальної оборони у нас.
Назвіть, будь ласка, три якісь основні рішення або ініціативи вашої фракції за ці 5 років, які вважаєте найбільшим досягненням за ці роки.
Ну, ми з самого початку ставили нашим пріоритетом це прозорість, відкритість, доступність громади до прийняття рішень органів місцевого самоврядування. Тому, звичайно, з самого початку ми почали працювати над відкритими конкурсами на вакансії, ми почали працювати над аукціонами. І щодо прозорості і підзвітності, я розумію, що зараз під час війни ми там певні поступи в цьому напрямку маємо, тому що в нас нема там онлайн-трансляцій, нема там анонсів на якісь масові заходи. Але я думаю, що ми до цього повернемось, і це також залишається нашим пріоритетом. Ми були тими, хто послідовно виступав за присвоєння вулицям імен наших героїв. Ну і загалом ми відстоювали оцю ідею декомунізації, тому що у нас в громаді залишались якісь застарілі назви, якісь застарілі таблички, які вшановували там радянську епоху. Тому ми цим займалися. Але щодо перейменування вулиць було дуже багато опору. В нашій команді працював Анатолій Євгенович Карбан. І, ну, звичайно, він пішов на фронт, і після його загибелі він взагалі змінив наше світосприйняття, і ми почали справді піднімати питання вшанування пам'яті героїв. І це було дуже важливо, тому що Анатолій Євгенович – це людина такого масштабу, ну, яку треба писати про неї в підручниках. Звичайно, дуже приємно, коли люди після того, як перейменовували їхню вулицю, підходили і говорили, що для нас це честь жити там на вулиці Олександра Федорченка, Анатолія Карбана, Олександра Оксанченка чи Степана Чобану. Але, звичайно, опір, ну, був дуже шалений, і він зараз досі є, тому що люди саботують ці рішення і так далі. Ну і ще хочеться сказати, що Нашою командою також системно ведеться робота щодо закриття Московської церкви у нас на території громади. У нас на території громади ще досі працюють осередки УПЦ МП, і на це є документ, і визнано, що вони мають приналежність до Московської церкви. Хочеться сказати, що наша міська рада була одною самою першою в області, яка розірвала договори оренди на землю під московськими храмами, які належать Полтавській єпархії УПЦ.
Ми з вами поговорили про ініціативи, які вдалося реалізувати, а чи є якісь важливі, котрі ви планували, але, на жаль, не вдалося, і чому?
Ну, з самого початку ми декларували, що одною із задач є створення наглядових рад на комунальних підприємствах нашої громади. Досі це не вдалося реалізувати, хоча це один із ключових інструментів нагляду та контролю за діяльністю комунальних підприємств. Але справа в тому, що наглядові ради – це такий колектив, який контролює, який заглиблюється в роботу комунального підприємства і контролює його діяльність без втручання в оперативну діяльність комунального підприємства. Тобто наглядові ради можуть досліджувати діяльність підприємств, вони мають право дорадчого голосу, але проблема в чому? У нас досі немає достатньої кількості фахових самомотивованих людей, які можуть на громадських засадах довго, безперервно, системно досліджувати, займатися такою роботою. І це робота не оплачувана на громадських засадах. Тому вона зараз дещо призупинилася, але ми не втрачаємо надію, ми шукаємо, ми мотивуємо людей, хто бажає, ми навчаємо їх. І я думаю, що ми все-таки повинні запустити рано чи пізно цей процес. Зараз запущений процес створення наглядової ради на нашій лікарні інтенсивного лікування, але я вважаю, що повинні наглядові ради працювати на всіх комунальних підприємствах. Для цього потрібні тільки громадські активісти, які це бажають робити.
Чому взагалі виникає потреба цих наглядових рад?
Справа в тому, що робота депутата, вона, звичайно, передбачає контроль за діяльністю всього комунального майна, діяльність підприємств і бюджету. Але часу, тобто у нас є один дуже обмежений ресурс – це час. Один депутат просто фізично не може охопити всі напрямки діяльності міської ради, заглибитися якось глибоко в роботу комунальних підприємств.
Тому, звичайно, десь там якось точково ми можемо це робити, але фізично ми ж не можемо, в нас також 24 години ми маємо на добу, і ми не можемо там все дослідити якісно, <laughs> написати рекомендації, а потім проконтролювати, як це виконується. Тому, звичайно, для цього потрібна підтримка громади.
Яким чином ваша фракція допомагала військовим, ветеранам або внутрішньо переміщеним особам за ці 5 років?
Момент оцей після початку повномасштабного вторгнення, абсолютно всі наші члени нашої команди мають подяки від військових частин, від якихось волонтерських ініціатив. Але ж ми не хотілося б робити якесь змагання, чемпіонат з подяк, да? Тому що, по-перше, ми як депутати ми завжди підтримували всі програмні рішення, там, зміни до бюджету, соціальні програми і щодо ВПО, і щодо ветеранської політики, і щодо субвенцій військовим частинам. І це однозначно, тут ми завжди підтримуємо будь-які проекти рішень, які направлені, які мають саме це спрямування. Але ми абсолютно всі і зараз, і досі працюють над різними волонтерськими ініціативами. І Олександр Карпенко, в чийому приміщенні ми зараз знаходимося, і це приміщення, працює просто як волонтерський хаб. І там у нас волонтери, і тут у нас працює адаптивна білизна. Я також докладаюся до волонтерської роботи. Ми, як депутати, підтримували всі рішення щодо фінансування військових частин, щодо прийняття різних соціальних програм, щодо реінтеграції ветеранів, і щодо допомоги ветеранам, щодо допомоги ВПО. Але це має стати нашим таким вектором діяльності навіть не тільки на нашу каденцію, а насправді на десятиліття, на покоління вперед, тому що ми розуміємо, що такої кількості ветеранів, такої кількості ВПО, як ми зараз маємо, Україна ніколи не мала. І насправді це така нова для нас робота, це все для нас нове, ми не професіонали, ми вчимося. Але зараз з'являється дуже багато гарних практик в Україні, і ми їх маємо вчитися, перехоплювати і впроваджувати у нас в громаді.
В умовах, коли не проводяться вибори, як ваша фракція забезпечує підзвітність та прозорість перед громадянами?
Зараз під час воєнного стану трошечки наші можливості щодо контролю і антикорупційної діяльності, вони трошки звужені. По-перше, деякі реєстри досі залишаються закритими. Не ведеться, як я казала, онлайн-трансляції наших засідань. Ми не вивішуємо анонси щодо якихось масових зібрань чи масових засідань в нашій міській раді. І це зрозуміло, хоча це якось ускладнює громадянам можливість контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування, але ми повинні розуміти, в який час ми живемо.
Хочу сказати, що ми ніколи не ховаємося, ми завжди піднімаємо трубку, відповідаємо на телефонні дзвінки. Ми намагаємося якомога частіше проводити зустрічі з громадянами, прийом громадян і фракцією, і особисті. На сайті міської ради є наші телефони, є наші графіки прийому громадян. Ну, я хочу сказати, що крім тих зустрічей, які проводяться за графіком, всі завжди можуть нас знайти, прийти там чи до мене на робоче місце, чи до когось іншого там прямо на роботу і отримати консультації з питання, яке їх цікавить.
Стосовно майбутнього, на вашу думку, які три напрями повинні стати рушійною силою для Миргородської громади вже після війни?
Ну, звичайно, як написано в нашому головному документі нашої громади, я вважаю, що стратегія громади – це головний документ, і дуже добре, що в нас вона стала така стратегія робочою, туди кожен може направляти свої пропозиції, вносити зміни, і це вона переглядається навіть за нашу каденцію, вона, здається, вже переглядалась двічі. І це постійно робочий документ. І от в стратегії написано, що Миргородщина, миргородська громада повинна стати таким подієвим центром лівобережної України з розвитком туризму, лікувально-оздоровчої сфери. І мені здається, ми повинні, ну, після, звичайно, закінчення цих воєнних дій, будемо дуже сподіватися, що ця війна закінчиться. І тоді ми можемо ставити плани, щоб Миргород розвивати справді як там, фестивальну столицю, туристичну столицю, впроваджувати якісь оздоровчі чи спортивні заходи. І Миргород стане справді такою перлиною лівобережної України в плані туризму. Але, ну, знову ж таки, як я й казала, вона війна і післявоєнна відбудова, вона зміщує фокус нашої уваги. Якщо ми раніше не задавались такими питаннями, зараз, мені здається, доступність, там, безбар'єрність, це має стати такою базовою вимогою до всіх наших проєктів. Якщо ми раніше не задавалися цим питанням, то це має стати нашим пріоритетом.
І також вже наприкінці випуску можете звернутися до громадян та поділитися своїми думками про стійкість на шляху до перемоги.
Наше звернення дуже конкретне. Не мовчіть, не соромтесь, і ми не маємо жодного права зараз падати духом. Об'єднуйтесь, не бійтеся просити допомоги, тому що від того, наскільки ми сильні духом зараз, залежить, чи буде в нас завтра і чи буде у нас майбутнє. А після перемоги ми маємо не просто відбудовувати стіни, ми маємо зберегти оце відчуття, що ми єдині і що ми можемо формувати власне майбутнє власними руками.
Дякую, пані Леся, за відверту розмову. 5 років у сесійній залі – це шлях непростих рішень і великої відповідальності. До нових зустрічей і розмов про тих, хто творить сьогодення нашої громади.